Пам'ятаєте, як іграшки ялинкові замотували в бумагу, щоб не побилися, і перед Новим роком діставали? Ото мені так алюміній позамотували. З попередніми модулями успіху в ремонті не було, а то приїхали ще. То ми їх теж будемо пробувати ремонтувати. Розмотую ті ялинкові іграшки і приступимо. То займе трохи часу, давайте почнемо з чогось одного. Оцих модулів я в руках не тримав, його першим і розберу. В руках в мене модуль на чотириста п'ятдесят мегагерц, десять ват. Немало, небагато. чотириста п'ятдесят це нижня частота чи верхня, поки мені не зрозуміло. чотириста п'ятдесят десять так і написано. Знімаємо кришку. Бачимо класичну конструкцію. Конектор вже таки хтось випаяв на добрі справи. Сюди йде інжекція живлення на вихідний транзистор, вихідний каскад. Транзистор не ган, я це бачу по схемі його включення живлення, а значить, цей модуль шансів зремонтувати практично немає. Незвичний для мене третій регулятор підстроєчний, що він підстроює, куди, я ще не знаю, можливо, якесь зміщення на транзистор живлення. Далі йде по підраму на попередній каскад, знову фільтр прямо на платі для вдування живлення проміжного каскаду. ді сі ді сі перетворювач, котрий забезпечує п'ять вольт для самого першого каскаду і ВЦОшки. Оу, не третій, а четвертий, ще один підстроєчник, котрий не зрозуміло куди нащо. Самий перший каскад підсилення перед, перед ВЦОшкою на транзисторі. За діодом ВЦОшка. Причому ВЦОшка тут цікава тим, що немає окремого генератора, який ми звикли бачити на ен е три п'ятірки в мікросхемі. Але є два підстроєчних резистора, та як на такому ж генераторі. Тобто, мабуть, в цьому ес ем чотириста п'ятдесят ВЦО модулі Voltage Control осцилятор є встроєний генератор і, відповідно, тільки резистори для задання ширини смуги і частоти зміщення її. Живлення подається напряму, комутуючих ніяких моментів немає. Що ми маємо по факту? Так, живлення короткого нема. Цікаво. <clears throat> Проміжний каскад не пробитий. По гейту проміжний не пробитий, по виходу не пробитий. Дзвониться як діод. Цікаво. І вихідний транзистор не пробитий. А що ж воно їм не працювало?
О, діод я навіть засвітився, коли я сюди тикнувся. Цікаво, а є прихід живлення на силовий транзистор чи ні? Нема. А чому? А де губиться живлення? Це вже стає цікаво. Тут би плюс мав бути. Теж нема. Десь за діодом. Та. Плюс приходить на діод. Стаєм за діодом. Сюди приходить плюс. І тепер і сюди приходить плюс. Тобто живлення в нас подається через діод. Нащо так? Це незворотній діод. Він не пробитий. Це незворотній діод і він не пробитий. Ось сюди приходить плюс. І далі він пішов по транзисторах. Цей діод сюди закритий. Сюди сто дев'яносто один мілівольт. Шоткіший. Перший раз бачу подачу живлення через діод. Ну тут мала потужність, то може так можна. двадцять ват умовно він буде з копійками споживати при десять, при десятці виходу в ефір. Він не є спалений, але на еквівалент я зараз його не кину, бо немає конектора. Треба десь знайти нашпортити конектор, підпаяти і подивитися. Можливо, в нього є проблеми чи з потужністю, чи з вихідною частотою, чи десь з суміщенням контурів. Треба буде кликати Діму. І тоді ми хоч це побачимо. Як це налаштовувати, я не знаю. Але такий модуль є сенс передати в руки людей, котрі мають обладнання і захочуть тим бавитись. Бо ніхто з тих, хто я знаю, от, наприклад, ті люди, які мені цей ящик прислали, не бавляться ремонтом. Це недоцільно для них, надто багато часу і так далі. Продовжуємо продовжувати. Розбираю всі однотипні і бачу цікаві речі. Наприклад, ось цей перший, що лежить. Це є двадцятиватний, а не десятиватний. Тут є термозапобіжник. Якщо я правильно розумію, то відновлюваний. Тобто при перегріві модуль мав би відключитися, а потім включитися. Добре то чи зле, я не знаю. Це би теоретично мало врятувати модуль від перегріву, але не мало би врятувати людей, яких він захищав. Теж вони всі, крім двох, без конекторів, як мінімум є два конектора, можна буде використати. Правда, є нюанси. Ось тут конектор запаяний напряму, а тут ще й з конденсатором.
Цей модуль, цей модуль явно є пошкоджений водою, корозією, його можна буде помити, пропаяти і теоретично може нам повезе. По живленню він показує повний обрив. Діод не пробитий. Ми знаємо, що плюс живлення треба дивитися за транзистором. І якщо брати так мінус, то транзистор не пробитий. О, теж світиться. Вже від того, що я десь доторкнувся щупом. Та, бачите? Транзистор не пробитий, то земля. І якщо ми його добре помиємо, є шанс його запустити. Його в сторону, як такий, що можна спасти. Тут явно видно випалений транзистор першого каскаду. ка зе по живленню нема. Дзвониться як діод якийсь. Цей спалений, зрозуміло. А далі, далі пробитий вихідний транзистор по гейту дев'яносто мілівольт. Так би бути не мало. Ще один незрозумілої проблеми. По живленню він як діод. Транзистор пробитий вихідний по гейту. Ну, особливо нічого я не розраховував. Тут проміжний спалений на твердо. Вихідний по гейту. І останній модуль. Візуально нічого не видно. Проміжний цілий. Вихідний по гейту двісті п'ятдесят п'ять мілівольт падіння. Не знаю. Не знаю. Треба буде якось то обладнання відповідне шукати. Поки якось так. Відкручую перемичку. Відкручую всі гвинти. Чи не всі? Ну, чи упустив два. Раз. І два. Мені треба вийняти плату. Конектор мені вже хтось відпаяв, роботи менше. Ну, ходи сюди, не хочу вилазити. Він ж відкручений. О! Тепер якось треба сковернути плату. Видно мідь під низом. Тобто вихідний каскад, напевно, живе на мідній пластині. Як же мені його підважувати? То, напевно, так і підважувати якось. Добре, пробую поза камерою.
Почав від протилежного боку, і плата досить легко пішла. О, тепер ми знаємо, які вони знизу. Мідна пластина, вона теж знімається чи вона припаяна? Я думаю, що припаяна. В ультразвукову ванну піде разом з цією пластиною. Мию брию, а далі дасть сі чути. Помив щіткою під краном вже трохи краще, але того мало. Ох, як давно я в цій штуці нічого не купав. Ще як мобільні телефони були кнопочними. О, хай маринується. Повертаємось до решти. Перший транзистор, середній транзистор в хлам. Тут перший пробитий, другий не пам'ятаю, але вихідний пробитий. Ці два модуля точно списуємо. Тут ми маємо пробитий вихідний транзистор, а тут ми нічого явно пробитого не маємо. Беру звідси роз'єм, перекидаю сюди і пробуємо вмикати. Цей поки що, скоріше за все, на сміття, а ці два точно на сміття. Зверніть увагу, тут є місце на іншу ВЦОшку. Дві навряд чи можна було би ставити. Та й для чого? Місце є. Як воно має працювати, чи могло, не знаю. Так, тут я нічого явного не помітив. Що тут ще є, нема, не знаю. Відповідно, давайте на понижену на двадцять чотири вольти собі кинемо. Мінус сюди, плюс сюди. десять ватт, чотириста п'ятдесят мегагерц. Блін, а в мене осцилограф не хапне чотириста п'ятдесят мегагерц. Треба буде попробувати. Вмикаю. Ага, і струму нема. Струму нема, воно не бере струму. Тобто якийсь десь проміжний канал не працює. Судячи по струму, то якраз вихідний каскад і не працює. Зараз перевірю, чи приходить на нього живлення. І гляну, чи, чи з ВЦОшки щось є. Ну та є, бо є напруга, бо є струм. Якби з ВЦОшки нічого не було, ці транзистори би нічого не споживали. Дивіться, які гарні цирки. Стаю собі тут землею. Плюс п'ять вольт, п'ять і один я маю чітко. Тобто живлення ВЦОшки в порядку. Маємо первинний канал, серединка, преамп і вихідний. Це є конденсатор через дросель, на який заводиться живлення цього передвихідного каскаду. Якщо я йому стану на землю, два і два вольта, а струм падає, це наводки. Тобто це земля. А якщо я стану на плюс того конденсатора, дає двадцять вісім і один вольт. Дивіться на вольтметр, тридцять один вольт мені показує. Це тому, що там чотириста п'ятдесят мегагерц проскакує ще. А тепер фокус, дивіться, стаю до нульовика, котрий заживлює цей транзистор.
сімдесят вісім сімдесят дев'ять вольт, а індикація струму падає дуже сильно. Споживати воно менше не стає, наводки валять. Тепер інший прикол, чи на вихідний каскад приходить живлення. Стаю зразу на вихід двадцять сім і вісім вольт, тобто живлення приходить, але тут нема ніяких наводок. Звідси можна зробити висновок, що цей транзистор хоч не пробитий, але мертвий, він не працює. На нього мусить щось приходити, тому що з, вихід... з проміжного є, а тут буквально резистори, пару конденсаторів. Ні, от, якщо я дивлюся, де за конденсатором глянути. Отже, дев'ять вольт на конденсаторі, а тут п'ятдесят мені показує. Тобто губиться десь на конденсаторі. Або може я пропустив і цей пробитий по... Може він пробитий по гейту, а ну ще раз попробуємо. От такі цирки, такі наводки. Тобто є можливість навіть от таким способом, ну це неправильно і не гарно, але якби емпірично я бачу, що предамп, середній той амп працюють. Тільки вихідний каскад. Я хотів глянути, чи не пробитий гейт. Це робиться отаким чином. Опа, і стаємо на гейт. А на гейті двісті п'ятдесят дев'ять мілівольт падіння. Це мало. Це мало, і цей транзистор теж мертвий. Отакий досвід маємо. Давайте ще глянемо, чи осцилограф хапне чотириста п'ятдесят мегагерц. На вихід попереднього каскаду. І щось таке бачу на осцилографі. Тобто десь там щось гуляє, але чітко нічого я зловити не можу. Це є п'ятдесят наносекунд зараз. На п'ятисот мілісекундах якесь таке бачу. Давайте глянемо, що на ВЦОшці. Де вихід ВЦОшки? На ВЦОшці маю пилу, по суті. Чи то трикутники, якщо правильно сказати. Щось та і є. На виході ВЦОшки я вже нічого не побачу. Після ванни сушу, пропаюю, чищу під ВЦОшкою. Сама ВЦОшка чи вижила, питання. І під генератором. Генератору дісталося найбільше. То вже після ультразвукової ванни під ним все одно купа срані. Так, ключ у нас є, значить можемо брати і мити, чистити. Одна нога майже відгнила. Перевіряю під мікроскопом, пропаюю і будемо пробувати вмикати. Так, так, термічка в нас нормально замкнута. Ставлю собі петлю. Це я струм обмежив, напруга впала. Знімаю живлення вихідного каскаду.
Відповідно, можу собі дозволити. Так, сто двадцять — сто тридцять міліампер. Діоди світяться. Нагріву в мене зараз особливого бути не повинно. Ні, а страшно гріється проміжний транзистор. Так бути теж не має. Чому він гріється і так страшно? Ну, не так, щоб страшно, але гріється. Так, п'ять вольт має формуватися. Де я їх маю побачити? Дросель діод, це, напевно, тут. Добавляю струму і бачу, ні, тут двадцять один. На якому ж конденсаторі в мене має бути п'ять вольт? Ага, ось тут є другий конденсатор. Відносно мінуса можу міряти. То я собі стаю... Куди стаю? Оце би плюс мав бути. Так. Добавляю струму і я маю п'ять і один вольт. Добре. п'ять вольт формується. Треба зрозуміти, чи є щось на ВЦОшці. Пила. Кудою вона йде? З трьох п'ятірок має зніматися. Один з входів. Вихід тут, а вхід, відповідно, або тут, або тут. Ослик під рукою. Один до одного, амплітуда два вольти. Стаю собі ось сюди. Зараз зривається, бо напруга занижена. А ось є чітка пилка, коли я додаю струму. Добре, на ВЦОшку приходить, а що далі, я вже осцилографом не помацаю. Зрозуміти, чи нема проблеми з попереднім каскадом. Пробитого тут немає. Ну і, напевно, вже з еквівалентом заживляти вихідний каскад. Тобто тут нагріву сильного нема, тут нагрів є. Споживання в нас виходить. Опа, вже нема споживання. А чому? Дивно. Було сто тридцять міліампер споживання. А тепер споживання вже нема. Споживання пропало, значить грітися воно. Та ні, не перестало, гаряче. А що з струмом? Чому не показує струму? Може, глючить амперметр? Та! Відвів амперметр і дивіться, в мене появився струм двісті міліампер. Підвів. Ну та ні, зараз не зникає, але сам факт. О! Тобто воно працює, воно в ефір щось срає. Збавляю струм, щоб не мучити. Закидую назад в плату, підключаю вихідний каскад, конектор і еквівалент. Валю свіжу термопасту в першу чергу туди, де буде грітися. І закидую ту плату в її гробік. О, тепер гвинти і крутити. Збираю то докупи. Термічка всього-навсього на сімдесят п'ять градусів. Трохи мало, як на мене. Термопаста де-не-де повилазила, загалом все добре. Беру собі з іншого мертвого модуля, де попалено серйозно і де на виході нема конденсатора, роз'єм відпаюю.
Оп, тут ще він з проставкою виходить. Нічого собі. Щоб набрати товщину, очевидно. Добре, кріплю і запаюю на модуль відремонтований. Оця кришечка мені подобається. Дописую, що це двадцять ват дев'ятсот написано. Хрестик змив і замість нього ставлю знак питання. Вмикаємо. І так, тест на потужність. Еквівалент підключений. двадцять вісім вольт, двадцять вісім і один, обмеження струму на максимумі десять ампер. Ну нам десять не треба, чуть скручу. двадцять ват заявлено виробником в антенну, ка ка де менше п'ятдесяти, розраховую десь споживання п'ятдесят ват. п'ятдесят ват при двадцяти восьми вольтах це приблизно один і вісім ампера. Тобто до двох ампер я споживаю, сподіваюсь, струму споживання. Радіатора не беру, замість радіатора трупік колеги знизу і поїхали. Вмикаю. Навіть більше, два тридцять сім — два тридцять вісім ампера. Це є добре, це адекватний струм. Там воно світиться, але це просто світлодіод. Чекаємо, що буде по нагріву еквівалента модуля. Далі треба дядю Діму з його приборами або Володю розводити на тестування і слати йому. Тому що споживання і нагрів ще ні про що не говорять, бо по факту може бути все, що завгодно. Добре, тестую. Ого, навіть кабель починає грітися. При двадцяти ватах. А чого? Модуль теж нагрівається потрохи. Струм відносно стабільний. Пройшло дванадцять хвилин. Нагрів адекватний. Нагрів еквівалента теж пішов, просто це все ж таки величезний кусок алюмінія, в котрий всього-навсього двадцять ват іде. Тут виділяється більше. Струм стабільний. Ще забув показати, сказати, що термічка якось зав'язана з проміжного каскаду на ен ешку три п'ятірки, на генератор. Як та термічка працює, я, чесно кажучи, не знаю. Вона може працювати тільки на замикання, розмикання. Тут треба вже додатково ставити. О, навіть струм чуть-чуть впав на десять міліампер з нагрівом. З моїми модулями точно робочими я бачив щось схоже. Коротше, загалом добре. Продовжую продовжувати і наблюдати. Сьогоднішній день не пройшов марно.